Підйомний механізм підняв і так пересовуєте сюди чурку і рубається. Так, зразу два оператора працюють. Двіжок сім кінських сил, бензиновий з інверторним генератором, який видає двісті двадцять на лебедку. Якщо цікавлять вас дровоколи, фірма «ЛІСОРУБ», місто Вінниця, є по наявності, щось під замовлення робиться. Індивідуальний підхід до кожного клієнта іменно по потребам. Да? Тобто кому що треба зробити, той, той і замовляє. Так, за хвилину буквально там тачанка дров перерубана. Потім далі опускається механізм. І наступний дрова завантажуються і піднімаються. Все, і робітникам не потрібно піднімати важкі чурки для того, щоб е, колоти. Тобто є механізм, який це все робить. Якщо вас цікавлять дровоколи і обладнання, яке переробляє деревину, звертайтеся. Фірма «ЛІСОРУБ», я посилання залишу під цим відео. Також транспортування може бути до фаркопа, чіпляється, щоб десь перетягнути.